Друзі, привіт! Який понеділок, таке відео тільки вам буде о 18 годині. Але ось таке ДТП. І це у нас буде нова рубрика, яка буде називатися "Адвокат диявола". Чому? Тому що вгадайте, хто наш клієнт. Наш клієнт — це водій реєстратора, водій Chery Tiggo. Відповідно, в нього тут типово 13.1, не обрав безпечну швидкість та дистанцію та здійснив зіткнення з авто, що гальмувало через те, що пішохід вийшов на дорогу в неналежному місці. Чому так буде рубрика називатися? Тому що наш адвокат довів, що вина в цьому ДТП саме пішохода, тому що він спричинив ДТП своїми неправомірними діями та порушив правила дорожнього руху. Але, на жаль, пішохода не було знайдено. А головне, що провадження по нашому закрито, відповідно, головна мета нашого адвоката досягнута. А саме до нашого клієнта не буде вимоги як регресної від страхової компанії, так і від самого винуватця, точніше, постраждалого в ДТП, від що там, червоної Toyota Camry. Ось така ситуація. Тож виконуйте умови пункту правила 13.1. Будьте здорові!